Доброго дня. Перший відділ Черкаського ТЦК та СП, перевірка військово-облікових документів.
Добрий день. Поліцейського позвіть, хто зупиняв.
Доброго дня.
Добрий день.
Перевірка військово-облікових документів.
З 35-ї почнемо.
А?
Почнемо не з цього. Почнемо з причини зупинки з 18-ї.
Причина зупинки є блокпост.
Який блокпост?
Поліція працює спільно з ТЦК.
Ні, нема такого блокпоста. Це мобільний блокпост?
Блокпост просто.
Ні, нема такого. Є чітко визначено, що таке блокпост у нас по законодавству, є на нього документ, наказ якийсь.
Ви будете надавати документи?
А просто так. По законодавству, так. Да.
То надо
Якщо мене зобов'язує це, без питань.
Щоб засвідчило вашу особу.
Яка необхідність?
Я ж вам сказав, перевірка військово-облікових документів.
Доброго дня. Капітан поліції Волинець може відповісти на всі ваші питання.
Добрий день. Причина зупинки, давайте почнемо.
По-перше, пункт 7 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Так. Якщо, якщо, якщо орган компетентний прийняв рішення про обмеження руху на цій ділянці.
Далі, згідно... Що, якщо? Так, Розпорядження Доручення керівника поліції районного управління саме є.
Єсть? Да, є якийсь наказ.
Все є, зараз вам все надамо.
Да, будь ласка. А чому тоді не всіх зупиняєте, якщо тут обмежили рух вибірково?
Усіх зупиняють.
Де? Скільки машин проїхало, дивіться.
Дивіться, зупиняємо осіб призовного віку.
Причина зупинки не є причиною перевірки документів, правильно? Там же зовсім інша стаття.
А, підождіть, а
Да, що?
Ну, тобто ми з вами-
Якщо є правопорушення скоєне, тоді питань немає. Але якщо воно доведено, що воно скоєне,
7 статті 35.
це просто обмеження руху. Ми зупинилися. Ми зупинилися, питань немає. Потім ми переходимо до якої статті по перевірці документів?
32.
32.
Перевіряються особи віком від 18 до 60 років.
Так. Ні, там дивіться, там
Які
Це касається тільки
надано там надано право поліції перевіряти облікові дані, правильно?
Да.
Але в нас є постанова 1456, де є вичерпний перелік осіб, які мають повноваження перевіряти ці документи.
Ми поліцейські. По вашому ми маємо перевіряти, ми можемо.
Маєте право і можете в конкретних випадках. І там є вичерпний перелік. А якщо ви є в наказі коменданта вписані як уповноважені особи, ну правовий режим перевірки документів.
Є доручення керівника поліції, згідно якого згідно якого ми проводимо відпрацювання, там вказано територія і вказано розпорядження, яке вам скоро нададуть.
1455, 1456. Так. Це причина зупинки буде. Причина перевірки документів. Далі, ви ж хочете перевірити документи.
Ви казали чоловіку, що у нас тут мобільний блокпост?
Особа, да, від 18.
Мобільний, що таке мобільний блокпост?
Це не мобільний блокпост, просто
Є чітко визначено в законодавстві. Тут ніякого мобільного блокпоста немає.
Вам розпорядження
Не може бути блокпост, якщо там десь зупинилася поліцейська машина і щось вони там працюють. То не є блокпостом.
Візьміть, будь ласка.
Де тут написано, що кілометр такий, траси такої, де. Тут і близько цього немає.
Та район вказаний.
По всьому району, я хочу це сказати?
Ну да.
Ні. З причиною зупинки розібралися. Тепер з причиною перевірки документів. А ви стали, щоб ми не поїхали, чи що? Ви препятствуєте мені проїзду?
Згідно статті 32.
Так.
Перевірка документів осіб від 18 до 60 років, які підлягають військовому обліку.
Пункт. Це надано вам право цією статтею перевіряти документи. У постанові 1455, 1456 визначено наказом коменданта уповноважені особи на перевірку цих документів. Є цей наказ на перевірку цих документів? Ви уповноважена особа?
Хорошо, проїжджайте.
Дякую.
Ви ж знаєте, да, як ви закони ж знаєте. Ви знаєте, що забороняється знімати військовослужбовців та пересування техніки.
Да. А ви військовослужбовець чи хто?
Ми військовослужбовці.
Ви ТЦК СП сказали, ви не відноситесь.
Ми військовослужбовці.
А тепер
Ми не відносимося
Ні, не відноситесь.
до військових.
Ні, не відноситесь.
Ми відносимося до військових.
Не відноситесь.
Так що, будь ласка, видаліть відео.
Це вже я буду вирішувати, що мені робити.